У Маріуполі штаб Ріната Ахметова відкрив центр психологічної підтримки для дітей та батьків. Фахівці будуть безкоштовно допомагати тим, кого травмувала війна. Насамперед, це переселенці, а їх у Маріуполі кілька тисяч. Співробітники психологічної служби гуманітарного штабу вже більше півроку підтримують людей, які пережили війну.
Сім'я Радченків радіє зустрічі з психологом Оленою. Вони приїхали до цього селища під Маріуполем після обстрілу мікрорайону Східний, коли снаряди пошкодили їхню багатоповерхівку. Старші сини Оксани вже навчилися, як у такому випадку вижити самим і врятувати свого трирічного брата.
Если получится, в подвал убежать, а если не получится, то прыгать на пол, и надо открывать рот и, ну, так вот делать, чтобы закрывать голову.
Чтобы звуковая волна взяла и не перебила наши перепонки.
Після переїзду мати відчула, її діти ніяк не можуть відійти від шоку.
Едет машина. «Мамочка, это что, — говорит, — летит?» Я говорю: «Да ничего, это машина едет, поезд идет». «Мамочка, это грады летят».
Сім'я звернулася по допомогу до фахівця психологічної служби штабу Ріната Ахметова. Олена показала батькам кілька методик із казкової та арт-терапій.
А ну покажи, как у тебя получается. Вот молодец, молодец.
Уже за тиждень Оксану здивував результат. Синів перестали мучити кошмари, поступово зникав і страх. Зараз сім'я освоюється на новому місці.
Здесь растут помидоры и перец.
Фахівці кажуть, 80% успіху в роботі з дітьми – це участь батьків. Після тренінгів Оксана змінила своє ставлення до психологів.
У нас немножко предвзятое отношение сейчас к психологам еще. Люди боятся обращаться, стесняются, может. Но я считаю, это лишнее, потому что психолог реально поможет во всех проблемах.
Цветочек в хорошем настроении, да?
Сьогодні в Маріуполі штаб Ріната Ахметова відкрив новий центр психологічної допомоги для дітей і дорослих. Щодня його фахівці в ігровій формі працюватимуть із такими проблемами, які неможливо визначити зовні і вилікувати мікстурами.
Для Рината Леонидовича Ахметова очень важно оказывать помощь не только физически пострадавшим детям, взрослым, но и оказывать детям, которые оказались в тяжелом психологическом состоянии. Здесь будут вестись как групповые занятия с детьми, также будут вестись индивидуальные занятия с ребенком либо с родителями.
Також штаб готує 250 кризових психологів, які будуть працювати із травмою війни і в Маріуполі, і в Донецьку, де центр психологічної допомоги розпочне роботу вже наступного тижня. Євген Воробйов, Юлія Міншакірова, Олена Гнездилова, События, канал Україна.